Хто найбільший у Царстві Небеснім? Як увійти в Царство Небесне? Як ставитись до гріхів брата? Скільки разів прощати гріхи братові? Притча про немилосердного боржника. Перебуваючи ще у місті Капернаумі, учні звернулися до Ісуса Христа з запитанням, яке вони безперечно обмірковували між собою. Хто найбільший у Небеснім Царстві? Учні ще сподівалися, що незабаром настане Царство Ісуса Христа на землі, і їм було цікаво, які посади вони там займуть. У відповідь Ісус Христос покликав дитину, яка не мала жодних прав згідно закону, і поставив її серед них. Він наголосив, що їм потрібно навернутися, поміняти свій спосіб мислення. Найбільшим у його царстві буде не той, чиї вчинки і слова найбільші, а ті, хто душею скромні, як діти. Відповідь Ісуса Христа вказала на те, що запитання їхнє було хибним. Учням слід було турбуватися про служіння Ісусу Христу, а не про свої посади у Царстві Божім. Їхнє служіння мало бути спрямованим на людей, адже Ісус Христос говорив про тих, хто приймає дитину у Його ім'я. Мало хто думав про дітей у ті часи, але не Ісус Христос. Насправді Він дав суворе попередження тим, хто спробує спокусити одного з таких малих, що вірують у Нього. Цікаво, що малі діти можуть вірити і вірять в Ісуса Христа.
Слово «спокусить» є перекладом до дієслова кривдити або спричинати до падіння. Його апостол Матфей використав 13 разів. Такому спокуснику буде ліпше, якби млинове жерно повішено йому на шию, він був би утоплений у глибині моря. Дійсно, скромна людина не турбується про свою посаду і владу, але про активне служіння, особливо тим, хто найбільше цього потребує. Як увійти в Царство Небесне? Ісус Христос продовжив свою попередню розмову про тих, хто спокушає до гріха. Очевидно, що за часів Ісуса Христа такі люди були та покарання Господнє, горе, вогонь вічний, вогняне пекло на них таки зійде, адже вони не уникали можливості спокушати і спонукати інших до гріха. Ісус Христос не закликав до самокаліцтва, відрізати руку чи ногу або вибивати око, адже такі вчинки не позбавлять від джерела гріха, яке знаходиться у самому серці. Ісус Христос навчав уникати будь-яких спокус. Та щоб утримуватися від них, часом потрібні докорінні зміни. Він нагадав учням про цінність, яку мають ці діти у його очах. Вони є важливими для Бога. Очевидно, що Бог навіть довірив турботу про малих дітей окремій групі своїх ангельських створінь, ангели їхні, які повсякчас бачать обличчя Небесного Отця. У деяких рукописах грецькою мовою тут є також вірш апостола Матфея, бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло, який, можливо, взято у апостола Луки.
Щоб показати усю важливість малих дітей для Бога, Ісус Христос навів своїм учням порівняння. Уявіть, що чоловік, який має 100 овець, раптом дізнається, що на місці є лише 99 овець. Чи не покине він їх і не піде шукати ту, що заблукала, аж поки її не знайде? Так само і Бог Небесний Отець турбується про тих малих і не має волі, щоб загинув один із них. Треба бути дуже пильним, щоб уникати усіх спокус. Як ставитись до гріхів брата? Щойно Ісус Христос говорив про спокуси, а зараз мова про те, що слід робити, коли трапляється очевидний гріх. Якщо брат завинить супроти іншого брата, їм обом слід обговорити цю проблему. Якщо вони тут же дійдуть до спільного рішення, то немає потреби виносити цю проблему далі. Та якщо той брат, який згрішив, відмовляється слухати, слід взяти ще одного або двох свідків, щоб справа вирішувалася за їхньої участі. Такий спосіб вирішення проблеми згадувався у Старому Завіті, наприклад, у Второзаконні. Якщо кривдник і далі не хотів визнавати своєї провини, про це слід було говорити у церкві або на зборах. Напевно, учні Ісуса Христа зрозуміли, що Він тут мав на увазі зібрання віруючих. Після того, як на день Святої П'ятидесятниці буде засновано Святу Церкву, ці слова матимуть більше значення для них. Той, хто відмовляється визнати свій гріх, нехай буде як поганин і митар.
Право вирішувати такі суперечки надавалося усім апостолам разом. Вони під керівництвом неба будуть зв'язувати їх і розв'язувати. Окрім цього, їм слід брати участь у спільних молитвах. Коли вони зберуться разом ім'я Господа, Він буде серед них. Якщо двоє згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм Отцем Небесним. Скільки разів прощати гріхи братові? Тоді апостол Петро спитав Ісуса Христа: Господи, коли мій брат грішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Апостол Петро у цій ситуації мовив благородно, адже згідно звичних рабинських вчень прощати братові, який згрішив, можна було лише 3 рази. Ісус Христос відповів, що пробачити слід багато разів, не лише 7, а 70 разів по 7, тобто 490 разів. Насправді Він мав на увазі, що взагалі ніяких кількісних обмежень для прощення не повинно бути. А тоді, щоб завершити свою думку, Ісус Христос розповів притчу. Притча про немилосердного боржника. Ісус Христос розповів про царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Один із них винен був йому 10 тисяч талантів. Це, мабуть, було рівнозначно кільком десяткам мільйонів гривень, адже талант на той час був мірою золота вартістю приблизно від 5 до 8 фунтів золота, близько від 2,6 до 3,6 кілограма за один талант.
Коли він не зміг їх віддати, то господар звелів йому продати жінку, дітей і все, що він мав, і віддати стільки, скільки вийде. Слуга впав господарю у ноги і молив його дати йому час, тоді він все поверне, як належить. І змилосердився господар над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Та невздовзі після того цей слуга зустрів одного із своїх співслуг, який заборгував йому значно меншу суму, всього 100 динаріїв. Динарій був римською срібною монетою вартістю близько 5 гривень, що складало заробітну платню звичайного робітника за день. Він вимагав повернути йому гроші і не захотів виявити милосердя до свого боржника. Він навіть пішов і кинув його в темницю, аж поки той не поверне йому борг. Як же побачили товариші його, що сталося, засмутились вельми, засмучений або сумний аж до стану глибокого страждання через це, і розповіли своєму господарю про те, що трапилося. Тоді господар покликав свого слугу і передав його катам, адже він не змилостивився над своїм співслугою, хоча йому самому господар пробачив значно більший борг. Ісус Христос навчав, що пробачати слід стільки, скільки ти сам отримав вибачення. Господар пробачив усе тому слузі, то і він, у свою чергу, мав пробачити усе і усіх. Через віру Ісуса Христа дитина Бога отримує прощення усіх своїх гріхів.
Тож, коли хтось звинить перед нею, їй слід серце свого прощати незалежно від того, скільки разів доведеться це робити.